330 тисяч гривень. Саме таку суму зібрали на благодійному аукціоні, що відбувся в Карпатському національному університеті. Усі кошти спрямують на підтримку Збройних сил України.
Ці роботи будуть представлені на цьому аукціоні як роботи, які мають можливість бути реалізовані для потреб Збройних сил України. Організатори нашого аукціону – це є ректорат Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, наша творча команда, абсолютною більшістю голосів прийняли рішення, що всі кошти, залучені з цього заходу, будуть спрямовані для потреб наших військовослужбовців 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Це наші прикарпатські воїни, які зараз виконують бойові завдання.
На аукціоні представили 36 творів декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва, створених студентами університету. Початкова ціна лота стартувала від 3 тисяч гривень. До участі у аукціоні долучилася українська письменниця Ольга Деркачова. Вона придбала дві роботи. Письменниця зазначила, нещодавно отримала премію імені Марка Боєслава і вирішила витратити її з благодійною метою.
Це ми показуємо, що ми єдині, і нам війна болить, і ми знаємо, що перемога має бути за нами, за нашої підтримки. І дуже добре, що Збройні сили відчують цю підтримку, таку не лише моральну, а й матеріальну.
Ректор університету Ігор Цепенда наголосив, проведення заходів на підтримку українських військових є доброю традицією закладу.
Ми намагаємося в різних формах згуртувати колектив університету, а також спільноту, яка об'єднана навколо університету, з метою підтримки Збройних сил України. І крім співпраці з різноманітними організаціями, благодійними і безпосередньо частинами, сьогодні ми акумульовуємо кошти на Save Ukraine, які успішно протягом років співпрацюють з університетом і підтримують військові частини, які були сформовані в нашій області, в нашому краю.
Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».